Багато є аспектів, але важливо розуміти, що відповідно до нашого законодавства від травня минулого року кожен військовослужбовець, звільнений з полону, має право обирати, чи служити далі, чи звільнитись з лав Збройних сил. Тому багато хто на етапі, коли ми з ними працюємо, ще не визначився. Причини різні. Від розуміння того, що за станом здоров'я не може служити, можливий вибір на користь родини, але чимало прикладів, коли хлопці приймають свідоме рішення, зважене, продовжувати службу. Чому я так докладно про це розповідаю? Залежно від того, який сценарій обирають, звільнитись чи служити, і змінюється схема подальшого постізоляційного супроводу. Якщо військовослужбовець залишається у системі Збройних сил, то <clears throat> на рівні військових частин є механізм, який дедалі покращується, набуває нових форм, і цей механізм дозволяє забезпечити супровід на постійній основі. Тут і адміністративна підтримка, і юридичні консультації, і робота фахівців-психологів. Є можливість продовжити лікування, є можливість звертатися до фахівців у сфері ментального здоров'я. Це здебільшого координує військова частина.